Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Бердянськ. Що заважає деокупувати місто Бердянськ? Дуже добрі карти вийшли. Тут мають військові мають плани, дуже такі гарні плани і фінансування. Тут має прийти допомога до Бердянська. Так, ворог складе зброю, багато полонених складе зброю. В Бердянську не буде ворог чинити там якусь протистояння чи боротися. Ворог складе зброю і в нього там ну, буде взято в полон, я так розумію, багато дуже військових. Так. Буде ще така, хто встигне втікти, то буде дуже важко і довго добиратися до своїх домівок із награбованим. Тут росіяни награбоване ще повивозять. В місті може бути ще, в Бердянську може така бути пастка замінірована буде для дітей, там, де діти гуляють, там смерть може бути. Будуть такі пастки ворогом залишені. Це така небезпека. Мирне небо, без руйнувань, Бердянськ будуть деокуповано. Ворог вийде і прийдуть вже військові України, і вони будуть працювати в полях, в місті. Тут будуть замініровано щось, буде загроза життю цивільного населення.
Є такі, що утримаються полонені, там багато їх в Бердянську, людей багато в полоні. Так, я хочу забрати весь негатив, повернути ворогові якнайшвидше, щоб не зміг він замінірувати людям місто. Заперечую, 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 заперечую. Прошу, допоможіть відкрити шляхи на якнайшвидшу деокупацію Бердянська без загрози для життю дітям. Заперечую повністю, заперечую, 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 заперечую. Бреше, буде дуже підступні робить пастки для людей, для цивільних у Бердянську. Так, ворога буде вигнано, ще така є річ, це вогонь, вогонь мирний, мирним вогнем. Цивільні не будуть страждати, руйнувати. Перекриваю, перекриваю, прошу, допоможіть деокупувати місто Бердянськ, відкрити дороги для надходження всієї необхідної зброї. Зберіть всі перешкоди, що заважають деокупувати місто Бердянськ якнайшвидше від Росії. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть нам звільнити місто Бердянськ від рашистів, відновити життя мирне, відновити безпечне життя для цивільних людей, врятувати всіх із полону і врятувати дітей і жінок, всіх, кого туди поназвозили. І прошу закрити дороги ворожі, щоб вони не могли наживитися на горі українців. І прошу повернути їм всі їхні злочини назад. Буде так, буде так, буде так. Та буде деокуповано Бердянськ повністю. Прошу, допоможіть. Так, отакі. Але не буде опору чинить ворог, він буде тікати, тікати. Дуже хитро. Дякую за увагу.